Щодня вони навчають, надихають і допомагають учням відкривати нові горизонти. У Миколаєві напередодні Дня працівників освіти, який відзначають в першу неділю жовтня, відбувся урочистий захід, під час якого відзначили кращих педагогів міста. Освітян привітали заступник міського голови Анатолій Петров та начальниця міського управління освіти Ганна Личко.
Одним із свят жовтня місяця це насамперед є День працівників освіти. І сьогодні ми відзначали кращих із кращих наших працівників освіти. До речі, не лише вчителі, як це зазвичай звикли говорити, що це День вчителя. Відзначали від дошкільників, від загальної середньої освіти, позашкілля, а також ще з нами працюють бібліотекарі. Так сталося, що якраз оці всі свята зійшлися дуже близько. Загалом відзначали День працівників освіти.
Освітянам вручили премії міського голови, подяки, а також почесні грамоти від міської ради та Міністерства освіти і науки України.
Я сьогодні отримала подяку від пана міністра Оксена Лісового. Це визнання моє, моєї багатолітньої праці, і тому це важливо для мене, як для вчителя, як для людини в цілому. Я працюю вже, взагалі загальний стаж у мене тридцять вісім років, у Миколаївському ліцеї я працюю тридцять один рік. Мрія дитинства, яка здійснилася, і я в цьому, на цьому шляху себе весь час вдосконалювала, і тому сьогодні наслідок.
Серед нагороджених вчителька німецької мови ліцею номер дев'ятнадцять Альона Чернюк. Вона готує майбутніх чемпіонів мовних олімпіад. Каже, нагорода – це не тільки її здобуток, а й спільний результат із вихованцями.
Я працюю з дітьми в направленні підготовка до олімпіад, займаємо призові місця і є переможцями, і також роботи в МАН. Вже другий рік ми займаємо місця, Миколаїв займає друге місце на всеукраїнському етапі. Це дуже почесно, це вимагає зусиль, роботи писали по два роки, тому е, ця подія і ця нагорода важлива як для учнів, так і для мене, і для ліцею, і для міста, в принципі.
Ганна Личко наголосила, саме педагоги формують у дітей цінності та світогляд. Їхня щоденна праця – це основа якісної освіти і запорука успішного майбутнього міста.
Якщо тільки задуматися, буквально з двох років діти йдуть до дитячого садочку і вже більше свого часу проводять із працівниками закладів освіти. Тому переоцінити роль вчителя, вихователя, працівника наших бібліотек в закладах освіти, знаєте, говорять, переоцінюють неможливо. Їх недооцінюють, бо їхня роль надзвичайно важлива у формуванні самої особистості.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».